Південна Корея оголосила про плани провідних компаній, таких як Samsung Electronics та SK Hynix, вкласти понад 470 мільярдів доларів у створення найбільшого у світі кластера з виробництва мікрочіпів. До речі, 470 мільярдів доларів – це майже 3 річних ВВП України. Тобто Південна Корея приєднується до глобальної гонки за забезпечення внутрішнього виробництва мікрочіпів. Щоб не залежати, продадуть їх добрі люди з-за кордону чи ні, по якій ціні вони їх продадуть і так далі. Бо ми з вами розуміємо, що мікрочіпи – це і про споживчу електроніку, про будь-які взагалі сучасні прилади в світі, да, і про високотехнологічну зброю, безумовно, також. Так от, Bloomberg повідомляє, що вчора корейський уряд оголосив план, який передбачає інвестиції приватного сектора на суму 622 трильйони вон, національна одиниця Південної Кореї. В перерахунку це 471 мільярд доларів США. І ці плани інвестицій мають бути реалізовані до 2047 року. Тобто, по суті, план на 25 років. Непогане таке планування в ринковій економіці. Особливо на фоні казок, які нам розповідають, що взагалі в ринковій економіці не повинно бути жодного планування, тільки невидима рука вільного ринку. Так от, ці гроші будуть вкладені в будівництво 13 нових заводів з виробництва чіпів та 3 дослідницьких центрів. І це на додаток до вже існуючого до 21 заводу. Очікується, що територія від П'єнгтека до Янгіна стане найбільшим в світі таким кластером, здатним виробляти майже 8 мільйонів пластин щомісяця до 2030 вже року. Так от, заплановані інвестиції різко зросли з моменту, коли Сеул вперше оголосив про плани Samsung та Hynix у 2023 році. Уряд Кореї цьому посприяв, тому що уряд Кореї тісно співпрацює з приватними компаніями в національних інтересах. І він збільшує підтримку внутрішнього виробництва мікрочіпів, який нині становить близько 16% від загального експорту країни. Так от, уряд Південної Кореї зобов'язався захищати ключову галузь своєї економіки в той час, як бореться зі зростаючою глобальною конкуренцією. Як Японія, так і Тайвань активно інвестують у свої власні сектори мікрочіпів, у власні виробництва, тож корейський уряд планує надавати значні податкові преференції, стимули місцевим компаніям з виробництва мікрочіпів. І насправді це і є економічна інженерія, через яку уряд може впливати на бізнес-клімат і сприяти розвитку певних індустрій або певних секторів.
Тож Samsung та Hynix мають збудувати свої найсучасніші заводи з виробництва мікрочіпів на батьківщині в рамках практично 20-річного плану, навіть більше. Да? Samsung великою мірою робить ставку на лиття або виробництво мікрочіпів для інших компаній як частину інвестицій на суму 500 трильйонів вон до 2047 року. Їх менший конкурент Hynix планує інвестувати десь втричі менше, 122 трильйони вон у пам'ять в Йонгіні за той самий період. І таким чином, я так розумію, що в них така додаткова синергія і кооперація. Уряд Кореї заявив, що регіон також буде включати і менші компанії з дизайну чіпів, матеріалів і інші R&D центри. Тобто мова йде про повноцінний кластер, ядром якого будуть великі виробники, такі як Samsung і Hynix, а навколо них будуть кластеризуватися дослідницькі центри і менші виробники. Основна амбіція полягає в підвищенні самодостатності країни в індустрії напівпровідників, а також у збільшенні її частки на світовому ринку мікрочіпів до 10% до 2030 року. Сьогодні частка Південної Кореї на цьому ринку також дуже велика, вона складає близько 3%. Я раджу вам подивитись фільм на каналі Historicus, я поділюся лінком в коментарі, про те, як з'явилась компанія Samsung. Тому що насправді ця історія, вона є значною мірою контрінтуїтивна. Да? І навіть нам сьогодні буде важко повірити в те, що Samsung виросла не з якогось там гаражу, як Apple чи Hewlett Packard, да, в комфортному американському місті, там не було ніякої індустрії фінансування венчурної, да, тобто не було ніяких умов, насправді там була війна. Там була дуже довга війна, окупація Японії, там потім була війна, ми знаємо з вами, з Північною Кореєю, там була сировинна економіка, там була олігархія, там були дуже несприятливі умови, в яких компанія Samsung з невеличкої транспортної компанії, яка займалася експортом продовольчих товарів, виросла в гіганта технологій, який впливає на цілу індустрію, на всю економіку насправді світу. Тому раджу вам це відео. Які мої висновки з цього кейсу як економіста? Я хочу з вами ними поділитись, тому що важливо робити висновки нам для України, для нашого розвитку, для нашого виживання, для нашого майбутнього успіху. Так от ця історія з мікрочіпами Південної Кореї, насправді вона не унікальна, так? Тому що, наприклад, США роблять дуже, дуже схожі кроки. Я поділюся з вами, я записував відео про їх розвиток індустрії мікрочіпів. І Південна Корея, по суті, наслідує досвід Сполучених Штатів Америки, які також не є в цьому піонером, але про це окремо.
Так от, всі ці речі, які вони роблять, вони повністю протирічать тим неоліберальним казкам, які багато років нам розповідають псевдоексперти. Інколи за грантові гроші, інколи просто з любові до мистецтва, але оці різнобарвні адепти невидимої руки вільного ринку від доволі поміркованих до зовсім неадекватних, які називають себе лібертаріанцями, я поділюся з вами розбором цієї концепції, цієї ідеології, вони стверджують те, що абсолютно протирічать реальній політиці, яку провадять успішні країни для того, щоб ставати ще більш впливовими і ще більш заможними. Давайте співставимо 5 позицій, казки неолібералів, лібертаріанців і реальну політику успішних країн. Перше. Нам розповідають, що планування – це зло, що це взагалі архаїка, це неправильно, некоректно, такого не може бути в ринковій економіці. А ми з вами бачимо, що прямо тут і зараз, у 2024 році, успішний уряд успішної Південної Кореї планує на 25 років наперед. Тобто ніякого протиріччя між ринковою економікою, підприємництвом, вільною ініціативою і довгостроковим плануванням його не існує. Тому що бізнес, який не планує свою діяльність, програє. Країна, яка не планує свою діяльність, програє. Тому вірити в ці казки, як мінімум, наївно і насправді небезпечно. Друга позиція. Нам кажуть, що промисловість – це минуле. Ви подивіться, скільки псевдоекспертів, да, які, значить, кажуть, ну дивіться, ну це раніше була ера промисловості, сьогодні ми живемо в постіндустріальному світі, сьогодні сфера послуг, IT і так далі, а промисловість – це минуле, це, ну от, треба вже про це забути і рухатись вперед. А успішна, сучасна, потужна Корея вкладає 470 мільярдів доларів в заводи, в реальні виробництва в високих технологіях, безумовно. І це відбувається не випадково. Третя позиція. Економічна політика має бути нейтральною або її взагалі не має бути, кажуть нам ці неоліберальні казки. Да? Тобто, або не втручайтесь взагалі в економіку, да? Тобто уряд, нічого не робіть в економіці, хай вона живе як живе, laissez-faire, це одна концепція, одна ідея. Так? Друга ідея, що якщо вже щось робити в економіці, то умови для всіх індустрій мають бути однакові. Да? Тобто неважливо, чим займаються підприємці, вони повинні отримувати однакові податки, вартість кредитів, правила публічних закупівель, регуляторні правила. Все однакове має бути від уряду, і це буде правильно, чесно, справедливо і буде сприяти економічному розвитку. Але на практиці успішні уряди успішних країн роблять зовсім інше. Тому що уряд Південної Кореї дає дуже великі податкові стимули виробникам мікрочіпів, не рудокопам, не вирощувачам рису, а виробникам мікрочіпів. Тому що вони роблять ставку на цю індустрію, вони її розвивають. Це називається економічна інженерія, і Це те, що насправді успішні країни практикують сотнями років. Ну, правда, не дуже це рекламують, тому що навіщо тобі рекламувати те, що добре працює для тебе. Четверта позиція. Нам розповідають казки, що великий бізнес – це погано. Треба підтримувати малий бізнес, і взагалі олігархи – це завжди зло. Але Samsung, заснований олігархом, і виникнення Samsung, і його перетворення з невеликої транспортної компанії, експортера продовольчих товарів на супертехнологічного гіганта, і нинішнє світове лідерство цієї компанії, вони тісно пов'язані близькістю цього олігарху до влади, тими різноманітними преференціями, дешевшими кредитами, величезними податковими знижками, там 50 і більше відсотків, особливими дозволами, які не мали інші компанії, які цей олігарх, засновник Samsung, отримував під зобов'язання, звісно, робити те, що вигідно країні. Да? А ми знаємо, у що виросла компанія Samsung, і це повністю відповідає національним інтересам Південної Кореї. П'ята позиція нарешті. Да? Нам кажуть, що ринок має сам вирішити, що буде розвиватися, що ні. Якщо б Південна Корея так дивилась взагалі на економіку після довгої японської окупації, після війни з Північною Кореєю, то я думаю, що сьогодні вона б все ще вирощувала рис і брала кредити Міжнародного валютного фонду, так? А не робила б мікрочіпи. Звісно, якщо б взагалі Південна Корея існувала як країна, як ми її знаємо сьогодні. До речі, оскільки вона пішла іншим шляхом і розвинула дуже потужну промисловість, то вона не тільки сьогодні має самостійність і маневр в розвитку своєї економіки, в її подальшому посиленні, в збільшенні економічної складності своєї економіки. Вони повернули всі кредити Міжнародному валютному фонду і сказали, що більше вони не будуть їх брати, і відмовились від них навіть в розпал азійської економічної кризи. Тому дуже важливо робити те, що успішні країни робили, щоб стати успішними, а не те, що сьогодні вони роблять іншим країнам робити. Да? Про це наголошує мій вчитель професор Райнерт. До речі, Українська асоціація Римського клубу зовсім незабаром вже випускає книгу про економічне диво Південної Кореї у видавництва «Наш формат» за підтримки продуктової IT-компанії Clever Staff і CEO Club Ukraine. Я обов'язково поділюся з вами оглядом цієї книги. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і підтримуйте нас на Patreon. До зустрічі!